Щоб зрозуміти розвиток артилерії з кованого заліза, спочатку необхідно зрозуміти матеріал, з якого вони були вироблені. Залізо в середні віки виробляли у спеціальних сиродутних горнах, продукт яких являв собою губчасту суміш із заліза та шлаку, також відому як криця, яка далі очищалася за допомогою удару молотом, отримуючи заготовки з кованого заліза. Кількість заліза, виробленого в горнах, була не дуже великою, що відображало обмеження тяги, створюваної ручними міхами, і силу ковалів у маніпулюванні крицею. У період раннього середньовіччя шматки криці вагою до п'ятнадцяти кілограмів, вірогідно, були нормою і цілком достатньою вагою для виробництва ручних гармат, які у великій кількості використовували, зокрема, гусити Богемії. Трохи детальніше про гуситські війни можете подивитися у попередньому випуску, посилання буде в описі. У Каталонії удосконалення процесу вироблення заліза призвело до появи так званого каталонського горна, що дозволило виробляти крицю набагато більшого розміру – до трьохсот кілограмів. До чотирнадцятого століття європейська металургійна промисловість виробляла велику кількість високоякісного та відносно дешевого заліза. Коване залізо можна нагрівати знову і знову та переробляти. Коване залізо – пластичний матеріал із високою міцністю на розрив, що робить його ідеальним матеріалом для виготовлення артилерії, оскільки він легкий в обробці та міцний. Якщо метал нагріти до діапазону тисяча сто п'ятдесят — тисяча триста п'ятдесят градусів за Цельсієм, то, забиваючи його молотком, коваль міг отримати майже ідеальні зварні шви, оскільки шлакові вкраплення плавляться і покривають з'єднання, що зупиняє процес окислення, який може призвести до руйнування зварного шва. Маленькі ковані гармати можна було виготовляти з одного аркуша кованого заліза, обмотувати його навколо оправки, зварювати при нагріванні, а потім закривати з одного кінця. Іншим способом створення артилерії всіх розмірів було скріплення металевих прутів навколо дерев'яного ствола. Залізні смуги або прути можна було покласти від краю до краю навколо дерев'яної оправки, скріпленої кількома обручами та смугами навколо них. Залізо сильно нагрівали, а згодом охолоджували, через що прути стискалися та щільно прилягали один до одного. Свідоцтва того, що прути коли-небудь зварювалися, по сьогодні немає. Рентгенографія кованих гармат показує чіткі лінії окремих прутів, які навряд чи було б видно, якщо б вони були зварені. Дуло могло бути заварене з одного кінця блоком, який стискався та приварювався до нього, або могло мати зйомну порохову камеру.
Перевага останньої конструкції була у швидкості заряджання гармати. Перша згадка про окрему камеру відноситься до правління Едварда третього у тисяча триста тридцять восьмому році, коли три гармати були забезпечені п'ятьма взаємозамінними камерами. Найбільші гармати з кованого заліза, зокрема бомбарди, не мали окремих камер. Коване залізо, звичайно, має схильність до іржавіння, особливо в морському середовищі, в той час як на бронзі утворюється захисна патина, яка зберігає її майже нескінченно довго. Для захисту від іржавіння бургундські чавунні гармати, вірогідно, мали шари лаку або фарби. На деяких збережених частинах є сліди червоної фарби. Зрідка гармати мали шар розплавленого олова і навіть бронзи, нанесений на зовнішню поверхню. Кована гармата стала визначним внеском в історію артилерії. Недорогі як у виробництві, так і в експлуатації, вони були важливою частиною озброєння англійського флоту аж до середини шістнадцятого століття, і їх продовжували виробляти та використовувати, хоча вже в меншому масштабі, протягом принаймні століття після цього. Не дивлячись на нібито крихку конструкцію, вони ніколи не були грубою і небезпечною зброєю, якою її часто зображали. Також треба згадати і про чавунні гармати. Чавун – це матеріал, який зазвичай асоціюється з гарматами середини шістнадцятого століття, а не середньовіччя. Першою датою виробництва чавунних боєприпасів у Європі був тисяча триста сімдесят сьомий рік у Ерфурті, центральній Німеччині. Є докази існування чавунних гармат на озброєнні бургундців у тисяча чотириста п'ятнадцятому році. У тисяча чотириста тридцять другому році Філіп Добрий Бургундський наказав їх використовувати в герцогській артилерії, тоді як у тисяча чотириста сорок п'ятому році тридцять чавунних гармат було відлито в Зігені в Німеччині. Італійський художник і інженер Такола, розглядаючи матеріал, придатний для бомбарди в тисяча чотириста тридцять третьому році, заявив наступне, цитата: «Бомбарда є батьком усіх інструментів і машин і всіх стріляючих знарядь. Ці залізні бомбарди добре зроблені з кованого заліза, але краще робити їх з чавуну, оскільки він має міцну природу і робить стволи твердішими». Кінець цитати. Якщо кованих середньовічних гармат до нас дійшло чимало, то чавунних дуже небагато. В Італії збереглися чотири маленькі чавунні бомбарди, які належали графам Даскіо. Датовані тисяча чотириста п'ятдесятим — дев'яностим роками, вони демонструють риси, які зазвичай пов'язані з такою зброєю: коротку підкаліберну порохову камеру та широкий короткий ствол.
Тобто чавунні гармати, безумовно, можна було знайти і в пізньому середньовіччі, але їх було небагато порівняно з їхніми братами чи то сестрами з кованого заліза та бронзи, оскільки чавунні гармати були на той момент дещо експериментальними за своєю природою. Правління бомбарди як королеви артилерії було коротким, але славним. Вона з'явилася в третій чверті чотирнадцятого століття і залишалася, нехай і архаїчною, частиною європейських арсеналів аж до середини шістнадцятого століття, що свідчило про її потужність та практичність. Найвідомішим і найбільшим у своєму роді в Британії є, звичайно, бомбарда Монс Мег. Її було побудовано Жаном Камб'є у тисяча чотириста сорок дев'ятому році у місті Монс для Філіпа Доброго, герцога Бургундії. І коштувала вона буквально невеликий статок – тисячу п'ятсот тридцять шість фунтів стерлінгів і два шилінги. У тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році її було надіслано королю Шотландії Якову Другому у якості подарунку. Сучасній людині важко збагнути, як її можна було зарядити і націлити, власне, як такий вантаж взагалі можна було транспортувати до Шотландії. Проте вона навіть полишала Единбург, щоб взяти участь в облозі замку Думбартон тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року і Норхем тисяча чотириста дев'яносто сьомого. Її сумний кінець настав лише в тисяча шістсот вісімдесятому році, коли її ствол тріснув через двісті тридцять один рік після виготовлення. Більшість бомбард було виготовлено з кованого заліза з використанням звичайної каркасної конструкції, але у великих масштабах, тоді як інші виготовлялися з литої бронзи, яка була безпечнішою, але також дорожчою та важчою. Велика вага бронзових бомбард заохочувала виготовляти їх з окремою пороховою камерою, щоб полегшити виготовлення та транспортування. Османи, мабуть, найбільше асоціюються з литими бронзовими бомбардами. Вони згадуються під час облоги Коринфа в тисяча чотириста сорок шостому році і насамперед під час успішної облоги Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому, де вони мали понад дюжину цих монстрів гармат, аби пробити стіни міста завтовшки в п'ять і заввишки в дванадцять метрів. Облогові знаряддя султана Мехмета Другого були відлиті в Адріанополі зі списаних гармат під наглядом ренегата угорця Урбана.
Співвідношення пороху до ваги снаряду було обмежено міцністю залізної конструкції гармати та вагою снаряду. Якщо залишати тиск на казенну частину в безпечних межах, то для найбільших зразків бомбард при ста тридцяти — ста вісімдесяти кілограмах пороху на постріл співвідношення складатиме максимум шість-сім кілограмів снаряда на кожен кілограм пороху, тоді як менші гармати мали більше співвідношення пороху до снаряду. Таким чином, хоча вагу снаряду можна було збільшити, легко або безпечно збільшити його швидкість було не можна. Процес підготовки такої великої зброї до стрільби, мабуть, був трудомістким. Потрібний об'єм пороху був величезним, а його точне розміщення в підкаліберній камері було завданням не з простих. Снаряди також потребували багато зусиль, як при їх виготовленні, так і при фізичному переміщенні. Щоб звести до мінімуму втрати потужності, спричинені неплотним приляганням ядра до стволу, значні зусилля витрачалися на ущільнення та центрування снаряду дерев'яними клинами, землею та глиною. Залп такої масивної зброї спричиняв значне забруднення порохової камери, яку потрібно було чистити, а віддача зброї вірогідно спричиняла пошкодження земляного валу, на якому лежала гармата, і її потрібно було кожного разу пересувати. Досвід екіпажів, кількість робочої сили, наявність пороху та снарядів, а також терміновість облоги – все це впливало на швидкість стрільби. Наприклад, під час облоги Меца в тисяча чотириста тридцять сьомому році один з гармашів досяг, вочевидь, дивовижної скорострільності зі своєї бомбарди – три постріли за один день. Це вважалося настільки надзвичайним, що його запідозрили у співпраці з самим дияволом і відправили в покаянне паломництво до Риму. Однак менше ніж за двадцять років, у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, великі османські бомбарди стріляли по стінах Константинополя вже сім разів на день. А в тисяча п'ятсот тринадцятому році було зафіксовано, що англійська бомбарда, яка випалювала залізне ядро вагою сто вісімнадцять кілограмів, могла стріляти п'ять разів на день. Але все це блідне в порівнянні з бургундськими гармашами тисяча чотириста вісімдесят восьмого року, які, як стверджується, стріляли з вражаючою скорострільністю – дванадцять пострілів на день. Але далеко не всі бомбарди працювали так важко. Гармата «Фольмет» здійснила лише десяток пострілів за своє життя, з них лише п'ять разів під час війни, за що вона і отримала прізвисько «Фоль», тобто лінива. Встановлення таких великих гармат само по собі було серйозним викликом. Їх можна було підтримувати на землі двома великими дерев'яними балками або класти на дубове ложе.
Підйом досягався простим підняттям дула на естакаді, або, якщо бомбарда була розміщена на ложі, підняттям його на земляний пандус. Віддача великої маси заліза усувалася за допомогою використання свинцевої подушки, міцної дерев'яної арматури, земляних валів або, у випадку гармат з Дарданел, укріпленої стіни, на яку спиралися масивні балки ложа. Для максимального ефекту гармату потрібно було розташувати якомога ближче до ворога. Ефективний вогонь лучників і арбалетників сягав би понад двісті сімдесят п'ять метрів, з огляду на що важливо було забезпечити зброю захисним екраном і затвором, який екіпаж відкривав тільки під час пострілу. Одна з найбільших дистанцій стрільби була досягнута вже згадуваною бомбардою Монсмек та становила трохи більше трьох кілометрів, що було досягнуто при піднесенні ствола на двадцять п'ять градусів, при початковій швидкості трохи більше трьохсот метрів на секунду. Під час облоги Вишеграда в Богемії в тисяча чотириста двадцятому році велика бомбарда випулила ядро, яке пролетіло близько тисячі шістсот метрів. Та це скоріш були виключення. Аналіз облог у Польщі та Богемії на початку п'ятнадцятого століття показує, що п'ятсот метрів є більш звичайною дистанцією бомбардування, якщо мова йшла хоч про якусь точність стрільби. Бомбарди продовжували бути на озброєнні протягом усього п'ятнадцятого і навіть шістнадцятого століття, хоча османські гармати служили навіть кілька століть після цього. Їхня довговічність, міцність та руйнівна сила робила бомбарди привабливими для тих, хто міг їх собі дозволити. Очевидно, що для безпеки екіпажу, репутації виробника та престижу власника було важливо, щоб гармати були перевірені. Прикладів підривів зброї маса. Наприклад, у тисяча чотириста восьмому році одна велика бронзова гармата під назвою «Посланець» вибухнула під час облоги Аберіствіта, а друга, ще більша гармата, хоробро названа «Королівська дочка», вийшла з ладу під Гарлихом. Одна з гармат навіть забрала життя короля. Король Шотландії Яків другий загинув у тисяча чотириста шістдесятому році через нещасний випадок під час облоги Роксбурга, коли гармата вибухнула і клин, що вилетів з її казенної частини, розтрощив йому стегно. Від отриманих травм король загинув.
Щоб уникнути небезпеки для гармашів чи монарха, що проїжджав повз, було очевидно, що потрібна певна форма перевірки, що й почали поступово робити. Наприклад, гармати, призначені для англійської експедиції проти Франції ще в тисяча чотириста двадцять восьмому році, здається, були перевірені перед відправленням, адже під час облоги Арфлера було випущено близько семи тисяч чотириста шістдесят шести снарядів, вісімсот шістдесят шість бомбардами, три тисячі шістсот великими і три тисячі малими гарматами. Свідченням надійності цієї зброї є те, що вибухнула лише одна велика гармата, хоча деякі ще могли бути пошкоджені. Та в будь-якому разі часто повторюване твердження про те, що ранні гармати були так само небезпечні для своїх екіпажів, як і для ворогів, є повною нісенітницею. Щодо того, де вироблялися гармати, то список Кеннарда з понад ста зброярів у п'ятнадцятому столітті показує, що промисловість розвивалася в Північній Італії, Південній Німеччині та Нідерландах. І якщо Нідерланди були центром нової технології, то Німеччина дуже швидко її підхопила. Страсбург став великим збройовим центром з середини чотирнадцятого століття, хоча промисловість піднялася лише в наступному столітті. У п'ятнадцятому столітті в Південній Німеччині, в Аугсбурзі, Нюрнберзі та Тюрінгії виникла велика промисловість з виготовлення зброї. Залізноробні традиції Ломбардії зробили її ідеальною для розробки кованих гармат, тоді як доступ до венеціанських ринків міді сприяв також виготовленню литих гармат. У Брюге протягом чотирнадцятого століття кількість ливарників металу зросла з двадцяти до шістдесяти шести, а ковалів з двадцяти одного до сімдесяти п'яти. У Франції Руан став центром виробництва боєприпасів для англійців. Генріх П'ятий заснував там нову ливарню у тисяча чотириста дев'ятнадцятому році, в той час як Орлеан також створив ливарний завод у тисяча чотириста одинадцятому році, щоб допомогти протистояти англійським вторгненням. Попит на зброю та зброярів швидко зростав з тисяча триста сорокових років, а разом з ним зростав і попит на магістрів артилерії. Maître d'artillerie або бюхсенмайстер поступово стають ключовими фігурами в замку при облозі.
Існує багато письмових і графічних свідчень передачі цього дещо таємничого знання вже наприкінці чотирнадцятого століття, коли в моду увійшли книги про феєрверки. Незалежне герцогство Бретань, наприклад, мало вагомі підстави добре озброїтися, опинившись між двома могутніми королівствами – Англією та Францією, і є чудовим прикладом того, як зростав попит на гармашів, які б керували сотнями одиниць артилерії. Герцог призначав людей на посаду герцогського каноніра, канонір де дюк, тоді як міста самостійно призначали магістрів артилерії. Відомо, що починаючи з тисяча чотириста вісімнадцятого року близько двохсот сімнадцяти вищезгаданих осіб брали участь у виробництві боєприпасів або управлінні артилерією. Подібно до того, як існували гільдії лучників і арбалетників, тепер у містах і містечках створювалися гільдії гармашів та кульверінерів. Речовиною, що робила гармати такими смертоносними, був, звичайно, порох. Порох швидко горить, коли тонкі бризки розплавлених солей рухаються крізь порохову масу. Щоб сприяти цьому процесу, між зернами має бути певна кількість порожнього простору. У гранульованому порошку вільний простір між гранулами становить двадцять п'ять відсотків. Порох для ракети упакований навпаки щільно, завдяки чому він повільно горить від одного кінця до іншого, виробляючи пропелентний газ. Щодо заряджання пороху в гармати, то тут треба було мати певні навички, адже надто щільно утрамбований порох не загорався миттєво, а не дуже щільно утрамбований згасав. Також, аби уникнути втрати потужності, у тогочасних записах, що стосуються артилерійських сховищ, часто згадуються пижі, дерев'яні диски або труби, виточені з в'яза чи тополі, які використовувалися для ущільнення камер ранніх гармат. У тисяча чотириста вісімнадцятому році Генріх П'ятий замовив для свого облогового обозу сім тисяч пижів та таку ж кількість кам'яних ядер. У камері згоряння лише шістдесят відсотків було заповнено порохом. Пиж займав ще двадцять відсотків, інший простір залишався порожнім. Після підпалювання порох заповнював всю камеру і згорав швидше й потужніше, тиск різко піднімався і пиж вилітав, як пробка з пляшки шампанського. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Королівська збройна палата провела кілька вражаючих випробувань великої кованої морської гармати з затонулого корабля Мері Роуз.
Результати показують, що навіть з невеликим зарядом пороху можна досягнути високих швидкостей, а також те, що подібні заряди можуть досягати зовсім різних швидкостей. п'ятдесятивідсоткова зміна дульної швидкості при збільшенні порохового завантаження на вісім з половиною відсотка свідчить про те, що стабільність було важко досягти. Удар по цілі типу корабель був вражаючим. Четвертий постріл, наприклад, суттєво пошкодив всю конструкцію. Безсумнівно, на короткій дистанції кам'яні ядра були дуже ефективними. Ранні гармати, вірогідно, встановлювалися на ложе з дуба чи в'яза, до якого їх можна було прикріпити за допомогою залізних кріплень та канатів. У ложі були вирізані поглиблення, які відповідали обручам на стволі. Ці поглиблення були важливі для зменшення віддачі. Однак основним поглиначем віддачі був важкий дерев'яний блок позаду гармати, який утримувався на місці за допомогою клина. Маленькі коліщатка могли бути присутні, щоб полегшити рухливість та аби допомогти цілитися. До середини п'ятнадцятого століття дерев'яне ложе можна було закріпити на петлях спереду, а дерев'яну доріжку прикріпити до осі знизу, створивши таким чином мобільну польову гармату. Піднесення ствола гармати можна було досягти за допомогою простої дерев'яної або залізної дуги. Винахід цапфів, стержнів по боках ствола, що дозволили піднімати та опускати дуло гармати, приписують як французьким братам Бюро, так і Франсуа Сюр'єну, бургундському капітану артилерії в середині п'ятнадцятого століття. З цапфами встановлювати гармату на дерев'яну платформу було вже не потрібно, оскільки віддача тепер поглиналася б лафетом. Станина гармати могла бути суцільною або складатися з двох щік, між якими можна було б розмістити коробку з кришкою, в якій зберігалися предмети, потрібні навіднику, такі як кремінь, трут, деякі боєприпаси тощо. Інструменти для зброї – швабри, трамбовка та черпак для пороху, скоріш за все, були прив'язані до ствола під час транспортування. Починаючи з кінця п'ятнадцятого століття, лафети доволі швидко витісняють старі дерев'яні гарматні ложа. Універсальним видом транспортування боєприпасів і пороху був чотириколісний віз. Детальні цифри, доступні за часів правління Генріха восьмого, показують, що практично кожен віз мав по двоє візників і сім коней, і міг перевозити до півтори тонни грузу. На практиці вагу обмежували трохи більше, ніж вісьмома стами кілограмами пороху або снарядів.
Швидкість пересування дуже залежала від якості доріг і погоди. Наприклад, бургундський облоговий обоз до Кале долав від одинадцяти до двадцяти кілометрів на день, що дозволило йому не відставати від більшості середньовічних армій. Для транспортування більших знарядь необхідно було провести значні приготування, відремонтувати дороги та зміцнити мости. Тому облогові вози так часто супроводжувалися великою кількістю саперів і теслів. Польові укріплення будувалися під час підготовки до облоги, там, де слід було очікувати контрбатарейного вогню з оборонної артилерії. Мантелети або важкі дерев'яні щити забезпечували міцний захист від усіх видів болтів, стріл і малокаліберних снарядів, а спеціальний рухомий мантелет дозволяв відкривати гармату тільки під час пострілу. Також на тогочасних ілюстраціях зазвичай можна побачити габіони – великі плетені контейнери з відкритими кінцями, які заповнювалися землею, забезпечуючи таким чином дуже ефективне, дешеве та швидке прикриття від вогню противника. Додатковий захист міг забезпечити великий дерев'яний щит, відомий як павіс, а також міцні плетені та шкіряні панелі.